Лисенко, дивись уважно, бери м'яч. Слободянюк, бери м'яч.
Жек, візьми ти м'яч.
Слободянюк, стоїмо, от ось тут стоїмо. Лисенко, туди підключаємося, підключаємо.
Нікітос думає, що за діла, що мене по фамілії називають.
Женя, кутовий, Жень!
Так офіційно.
Лисенко, да, да, ближче, ближче. Рухайся з м'ячиком, рухайся. Женя. Да, да, да. Бери м'яч, Женя.
Знаєш по фамілії? Ага.
Ну, а!
Падай назад, Женя, назад на свою позицію. Червоні аут. Женя, на свою позицію швидше.
Златан, іди сюди. От там стань і не, і не бігай.
А где этот пончиком?
Хлопці, що не зрозуміло на свою позицію, Жень? Ну ти ж центральний захисник, ну працюй на своїй позиції відразу при втраті. Жень.
один нуль програєм.
Готовий, Слав? Нікіта.
Правый, правый, правый.
Стоїш, стоїш, стоїш. Дай, підходь. Ну перекуси. Так а де в тебе що є перекуси? От і кракен.
Хороший!
А що перекуси?
Злат, замена, Злат! <laughs>
Іди доїж пончик. Давай ще три гола заб'єш і п'ять. Златан, якщо ви зараз не виграєте, у вас медалей немає.
Даня, пончик після гри, чого ти не вийшов грати?
Давай, Златан, за медалі.
Ну я б тоже поменял бы. <laughs>
Ну тут зараз м'ячик буде.
Женька, твій, твій.
Да, Нікітка, да, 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 працюй, Нікіта.
А де пончики взял? Там есть?
А там на этом продають. Іди, Златан, іди! Хорош, Женя!
Да, Жень, да, супер.
Білий.
Уважно, Златик, ззаді гравець, уважно. Да, Жека, іграємо, іграємо. Да, Нікітка, і вперед, все вперед,
Я во Львове, понял, нашел. Донаты именно.
Біжи, Женька, вперед.
все вперед, Женя, йди забивай.
По
Давай, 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 давай,
Жорстче
шесть в день
давай.
ножку.
брал.
Ідеш, Нікіта, йдеш, давай, давай.
Іди, Ніки.
Та Женя, не плач. Граємо.
Давай, Златіньо, давай, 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 давай.
Пішов.
Давай.
Іди, забивай, Нікіта.
Хорош!
Хорош!
Убирай в сторону.
Давай, Нік!
В ту сторону.
О!
Оу, нафіга так?
Нікітка, іди сюди.
Хорош, Никитка, хорош, умничка.
Дань, все буде нормально, я тобі дам пончика того з'їсти. Пограй зараз, добре?
Забьешь гол и за пончиком, а?
Давай.
Смотри, выбивай. Это как премиально.
Златан, менше розговарюй, більше забиваємо, та й все.
Даня, давай. Гол и пончик. Никитка молодец, Никит.
Попроси п'ять, Златан.
Златан приб'є.
Дай, Дань, відійди. Ши, от ширше десь, ну, на підбор.
Дань, ближче к воротам можеш іти.
Підніми.
Женька, Жень.
Златан, м'яч підніми і забий, все.
Злат, правая иди. По свистку, правая иди. Можешь щекой низом дать правую? Не.
А?
Летела. Летела.
Достань його, Златик, достань.
Женька, назад біжи, біжи, доганяй, доганяй, доганяй.
Достань же.
Да, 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 здорово, здорово, умница.
Да.
Златан, бери бистріше Даню запускай, він теж схавав уже то пончика.
Жека, Жека, на м'яч дивись, Жень.
Златик, ну дай Жені передачу.
Хорош. А дай, дай.
Коти!
Молодец.
Давай, Джей.
Иди, иди, Данечка. Там в конус.
А, якби в конус вдарилось.
А.
Готуйся забирай, Дань, забирай.
Женя, падай назад,
Данечка стоит.
Готовся.
Женя назад з гравцем.
Все, дотронувся, Дань, забирай, забирай.
Забирай, Данька, забирай, Данечка. Перехват, играем, играем.
Іди, іди, Златан, іди. Давай, Златан!
Зидана крути. Так кто пыра научил пить?
Это Артем.
Женя, Жека,
Підказав нам тренер, не тренер, а реф з е, того, з Ліги чемпіонів.
да, да, да. Златик, вот так, вот так стоїш, зараз будеш рухатися.
І ми напрацьовували.
Якщо він буде ще з м'ячем, Златан, Златан, він помиляється, цей гравець помиляється.
Ну воно, блін, іноді так прокане, просто кот, котнуть.
Коли удара не було, окей.
Я просто, я просто сам так раніше делав. Мені прям вообще нравилось.
Все, твій Златик.
Давай, Златіньо, давай, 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 давай.
Зі, ста- зі сотки десь п'ятдесят пиром забив.
Женька, забери, будь ласка, Жень. Да.
Достань, Златік!
Іще.
Хорош! Молодець, Златан, красава!
Завтра возьму. Та це торба буде.
Жека, Жень, гравець там.
Забирай, Злат, забирай!
Хорош.
Іди, Дань, іди, іди!
Біжи, Даня.
Давай!
Да, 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 Данька, біжи.
Давай, давай! Давай, встань, встань.
Жень, забери, Жень, не стій. Да, і пішов. Біжи, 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 да.
Давай, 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 давай. Молодець.
Давай, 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 давай.
А!
Ай!
Де?
Хорошо, Жень, чуть-чуть ближче.
Умничка.
Супер, Жень.
Даня з гравцем!
Даня, стой, Даня, стой, Даня, стой.
Даня, стой біля гравця!
Даня, забираємо, Даня, забирає м'яч.
Забирай!
Да, Данька, да, і
Хорош!
Шина.
забираємо ще. Жека стоїть.
До кінця! Даня, ривок!
Жека, Жека, набери туди, набери до чужих. Златан, набери.
Златан, передачу Жені, быстрей!
Женя, Жень, прийми, прийми, прийми. Да. Встань, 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 встань.
Пенальти.
Даніку, дай.
Дай, не дай м'ячик.
Передачку, передачку, передачку.
Борис, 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 Борис.
Играй, не вийшов, играй! Златик, не спіши, можна.
Златан, назад, Златан, назад. Дай, Даня, забирай м'яч.
Рішай, да не спіши. Ладно. Батя виноват, молодець.
Хлопці, давайте ще швиденько заб'ємо парочку і спокійно будемо грати. Добре? Швиденько. Давайте, зараз забирай. Вже Даня біжить, Злата стоїть, Злата стоїть. Перехват.
Жень. А, і вперед.
Умница, Жека, давай.
Пішов, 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 пішов. Ще, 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 протягуй, протягуй. Златану дай, дай Златану.
Достать, достать, достать. Все, просто ідеш, Даня,
Давай, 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 бігом!
Іди, Злат, іди, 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 іди.
забирай.
Забирай!
Забирай.
Умница. Жорстче. Златан раніше та набирай!
Жека, біжи, Женя, давай, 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 Женька. Ще, ще, ще біжи.
Ху.
Короче, Сэм завтра в воротах буде стояти. Я надеюсь, там папа почув <laughs> в трансляції.
Жень, Жень, Жень. Да, він прям так стелиться подкат, там, типа,
Та капець, да.
Що?
там не доганяє просто.
Даня, Даня, защита.
Цей високий хлопчик, він там не доганяв
Пацики.
Кутовий, Дань,
так сходу.
Начинай, Димон,
кутовий.
По ногам.
начинай, Димон!
Женька з грав...
Димон, начинай атаку!
А, від воріт.
А. Сіденько вигнали туди, а...
Златик, Дані!
Женька, біж.
Никита, ниже, Никита, ниже, Никита!
Злат, Женя стоїть. Хорош.
Женька твій прийняв!
Даня, відкрийся!
Передачку дай!
Нормально, нормально.
Женечка, Жень! А ось Даня в тебе був.
Дань, з гравцем, з гравцем, да, да, з гравцем!
Готуйся забирать.
Опускай!
Да, Злат?
Ай.
Даня, грай, Данечка!
Е, Дань, дай м'яч! Загубив.
Данька Златика заблокировал.
Ручки всім!
Сем в рук!
Я говорил вам.
Сэм там что-то.
Ниже, Никита, ниже, Никита, Эдик, ниже!
Жень, Жень, зачекай, Жень.
Ближе, ближе!
Златан в центр зайди.
Даня, відкрийся, Дань.
Дань, Дань, Дань.
Бери мяч, ставь себе, начинай атаку. Бери мяч, ставь себе, начинай атаку.
Жень, назад, Жень, назад.
Дань, згра... Дань, зараз поведе, поведе! Забирай!
Забирай, Данька. Играй, Златан, играй. Давай, давай, Даня, давай.
На м'яч! Корпус! Давай, встав, встав!
Играй, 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 Данька, играй.
Давай, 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 ще, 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 штовхай, штовхай.
Корпусом, давай!
Даня, рекал, Ника.
Никита есть, быстрее, быстрее.
Женечка, Жень, гравець, Жень, гравець.
Убегай вперед.
Іде, Нік.
Попрацювати, Нікіта! Златан твій, Златан твій!
Давай, Жека, давай, давай, давай.
Рожики.
Хорошо, Даниэль, давай сюда, давай сюда тоже. Давай, Златик. Златик справа, Даниэль слева. Э, Дима Волошин, давай сюда.
Все, надо уже на левый кап ехать девятнадцатым годом.
Впереди.
И все.
А, стоп, Даниэль впереди, это слева.
Ну, если вратаря взять.
Златан, уважно!
Не могу, я четверых
Жень, за...
Іди, Нік.
турнир. Никто не может.
Іди, Нікіт, іди, іди.
Не, налево я возьму. Лево.
Все, хай виходить.
Не бросайся.
За эти выходные.
Да, умница, да, да, набирай, набирай, набирай.
Жень, забери, будь ласка.
Ближе, Златик, ближе, Златик.
Не, ну если, будь ласка.
Э, Никита, Эд.
Не, ну можно и за бесплатно, но он будет плохой. <laughs>
Сейчас
Же.
Женечка з гравцем.
Златик играет справа. Нет, слева.
Ходите бесплатно.
Женя, забери, забери.
Ходите бесплатно.
Ниже сели.
Абонемент ничего не платите, просто будете ходить.
Все, Женечка, відкривай.
Златик за спиной.
Не, ну можно любого поставить.
Жека, назад.
Да, давай сюда Никиту. Ладно, нет.
Женька, швидше, синок, швидше, будь ласка. З гравцем.
Забирай.
Забери, Жень.
Іди, Нікіта, іди, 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 іди.
Хорош, Никита, иди.
Жень, допоможи, допоможи, Жень.
Іди, Нікіта!
Молодец, молодец, умник.
Умница!
Молодець, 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 молодець.
Женечка з гравцями.
Златан, готуйся приймати м'яч.
Нікіта, не дивись сюди, на гравців дивись, Нікіт!
Стоп, нет, Эд, мы меня играем здесь.
Забирай м'яч. В ручки, в ручки.
Даниэль!
Жень.
Сэма надо робить.
На м'яч біжи.
Давай, Златан, тут пресингуй. При...
Жень, давай, Жень, давай, попрацюй, будь ласка.
Никитос, давай!
Да, да, да.
Хто? Ну на м'яч.
Опа.
Пас!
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 Та що ж ви робите?
Достань, Златан, достань, достань, достань!
Убегай! Лезь, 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 Даниэль!
Не, заходи.
Жень, біж... Забігай, Жень!
Сам набирай, набирай!
Злат не...
Давай, Златан!
Він ще й не б'є.
Гол треба! Давай!
Жень!
І назад тепер Злату.
<laughs> Він як, він як Суханюк. По... Забрав, отдав, забрав, отдав. Давай, Нік, играй.
Злата такий круг зробив, отак.
Угу. Хорош, Златик, молодець.
Данька, ти тут грав? Підійди до тренера.
Забирай, синок.
Відпочинь трошки. Давай, до тренера Артема підійди.
Прокинь собі і біжи.
Тільки не під ноги, так щоб не...
І біжи. Давай, давай, Нікіта, на ворота подивись, де ворота. Дивись, де ворота.
Удар, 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 удар.
Удар!
Бей! Ну!
Молодец.
А!
А.
Йолки дрова.
Назад, Нікіта, з гравцем, Нікітка!
Нікіта сильніше.
Злата, на перех...
Хорош, Ник.
Стоїш на перехопленні, Злата. Ручки. Хорош.
Пяточка.
Не бросайся, Эд, не бросайся.
Кидай, кидай, і біжи, Нікітос.
Ближе, Златан, подбор.
Пішов, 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 пішов. Оп.
Оу!
Злата, бери м'яч, Злата, бери м'яч.
Скільки можна вже?
Павловский.
Нікіта, Нікіта, молодець.
Никитка умница.
Своїм подкатами в ногу.
До воротаря, до воротаря.
Умничка, Никит. Давай, коротиком, Никит.
До воротаря Лисенко, швидше.
Подивись на ворота.
Златі, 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 не поспішай, відпочинь.
Не спіши, тобі ж тренер сказав.
Зроби, стой, стой, стой! Більше розгон зроби.
Ти що, мастер?
І ще більше. І в дев'ять. Йолки.
Та йолки дрова, куди ти його?
Павлусь!
<laughs>
Давай нормально забивай голову, що ти?
Пончик чекає.
Давай, бо пончик ще схаваю і все.
Е, Злата, Злата, ні, ні, назад, на перехопленні. Бач, воротар гарно буває. Е, Жека, постав свої руки, туди можна ближче.
Бачив, який шоколадний.
Нікіта,
Женя,
Іграємо.
да, Жека, бій, не пускай, просто
Выигрывай вперед. Да не бойся, обыгрывай вместе с э, судьей. Что, что, спокойно. Хорош, умница!
Це два-два, да?
Река.
Златик, поки сплять, бігом. Став і біжи.
Ще, ще, разок.
вперед, Нікіта.
А?
А!
Женя, перехоплення м'яча, Жень!
Нікіта, Лисенко, гравцем, Лисенко! Гравцем дивись.
О, вреф, ну вже вийшов на метр більше.
Да, Даниэль. Борьба с мячом.
Нікітос вперед, Нікіта!
Ниже, Эд, ниже, Златан.
Пускай Женю, пускай Жеку.
Жека, давай!
Давай, Жека.
Ай. Женечка, слідкуй за м'ячиком, слідкуй.
Женя, гравець, Женя, гравець, Нікіта, зараз перехват.
Женя, вийде до воротаря ближче.
Злата, стоїш, куди ти йдеш, Злат?
Ні, да.
Скоро до центра буде доходити.
Жека вперед!
Ниже, Эд, Златан, ниже, за спиной игрок, Златан.
Пускай Женю, бистріше, да не став.
Ти проси дай.
Нікіта, на м'яч дивись, на м'яч, Нікіта!
Нікіта, на м'яч біжи, на м'яч, Нікіта, на м'яч. Іграй.
Женька, грай, Женя!
Я думаю, пенальти.
Пеналь?
Женька, грай, біжи! Ну чого?
Женя, що ти робиш, Женя? Куди ти б'єш м'яч? Женя, контролюй його.
Нікіта, забирай, забирай, забирай.
Хотя бы пенком нормально. Хорош.
Сюда.
Даниэль, давай.
Умница, на мяч!
Давай, Нікіт.
Ну, Лю...
Женька, забери!
Нікітка.
Женя!
Спокойно, не делайте кучу.
І біжи, біжи, забирай!
Біжи, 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 біжи.
Да, ще, да!
Забирай, Златан, забирай.
Не в него, Даниэль, не бросайся.
Іди, іди.
Женя, підключись, Жень, набирай!
Браво.
Давай сюда.
Молодець, Златіньо.
Сем, іди сюди.
Дима, Володь!
Пира.
Дед!
Пира.
Ладно, Злат, тобі не треба ліва нога.
Куда ты приехал?
Це багато гравців.
Скажи, пожалуйста. Куда ты приехал?
Нікіта, хвилина і зміна, Нікіта, добре?
Объясни.
Давай, попрацюй гарно.
Все він правильно зробив. Готуйся, Женя, на м'яч.
Он надежный.
Женька на м'яч.
Да, да,
Іди, іди.
Да, біжи, Нікітка.
да!
Жень, підключись, Жень, підключись.
Іди, Нікіт, іди.
Да, молодець,
Молодец.
Хорошо.
молодець, молодець. Нікіта з гравцем чужим, Нікіта.
Женька, зліва, Жень, зліва.
Падай назад, Злата назад, Златік, щас перескочить м'яч. Ідеш, Нікіто, Жека йде.
Женя на м'яч.
Головою, головою грає. А що ви на трупний м'яч?
Достань, Златан, достань.
Хорош, хорош, Златик, умница. Ниже сели. Ниже, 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 в центр с игроком остаешься.
Жень, чу...
Златик, ниже, Златик.
Женька, на м'яч слідкуй, дивись на м'яч.
Игрок, Матвей, не спеши.
Златан, передачу.
Златик, ниже.
На м'яч, Нікіта.
Женя є, Женя є!
Ж...
Ай.
Нікітосік, ну Женя є!
Выигрывай.
Не кидайся, не кидайся.
Ох.
Ідем, Жека!
Хорош. Женя, біжи, Жень!
Туда, Матвей, ищи красный.
Забери, Женька!
На себя, до мене рухайся, до мене, до мене.
Все, Жень, вперед, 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 Жень!
Біжи, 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 Нікіт.
Нікіта, біжи!
До воріт, Нік.
Да.
Женька, біжи, Жень, не стій!
Зла, стои.
Лисенко, Лисенко, зміна, Лисенко! Ли зміна, ну, працюй, давай, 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 давай. Активніше, зміна, виходь з поля швидше, будь ласка.
Ой, сын.
Активніше працювати.
Сина.
Златан, що ти навидумав? На м'яч не можеш вийти, чи що?
Ближе, Матвей.
Обігруй.
Да, Женька, Женька.
Волошин, давай сюда.
Відходь, відходь. Да, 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 біжи.
Пас!
Пас дай, Сему, дай пас!
Забивай, Семі.
Умница!
Раз, два.
Семі, крок зроб.
Приймай м'ячі!
А!
Жень!
Від воріт.
Все, Мік, ну все добре, ну надо
Супер!
Яка красива атака
гол забити, ну приймай
Супер,
могла вийти.
м'ячик, ти так багато зробив.
Женечка, працюй, працюй.
Все, Мік, ніхто не заважає, ну це дуже часто вже в тебе таке, що не приймаєш.
Женечка з гравцем, Жень, зліва гравець.
Приймай. Да, Сем, Сем, Жень!
Увага!
Да, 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 біжи.
Дай, ідем, ідем.
А чого ж ти б'єш зразу?
Давай, давай, Сем,
Да, Сем, да, Сем.
Жень, так забіжи, Женя.
фінт і, і удар.
Да, Сем, играем, встаем.
Підключись, Жень.
Да, да,
Да!
Умница, Жека.
да, да, йдем.
Ще, біжи, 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 давай.
Тарань! Не!
Хорош, Сем, хорош, молодець.
Молодець, Сема.
Женя, зліва, Жень.
Хорошо!
Златан стоїш, на перехоплення стань.
Жень, зліва гравець.
Женя, працюй, Женя.
Забирай, Жека, забирай!
Да, Жень, біжи.
Да, ідем, Сем, грай, Сем! Да, йдеш, йдеш.
Женечка, збери, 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 син.
Ты, Златик, обыгрывай!
На себе, на себе, да, пішов.
Да, Златан, давай!
Не бросайся, стай на ногах!
Умница.
На ногах!
Хорошо! А!
Назад! Женя, назад!
Женя назад, Жень назад!
Женя! Зубрицький назад!
Играй!
Да, йдеш, Сем, забивай, йдеш.
Тебе во фланг.
Женечка, чуть-чуть, Жень!
Давай сюда. Э,
Да, да. Тільки раніше чуть бий. Сильніше ще бий. Бий, бий, хорошо. Тобі треба ударом тільки додати. Все правильно. Удар і уважніше завжди грай.
Уважно! Умница! Вибивай сильно вперед!
давай сюда, Никита.
Фу.
Молодец.
Давай, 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 давай!
Що ти спішиш? Куди ти хочеш бити, Женя? З половини поля!
Златік, акуратно!
Да, Сем.
Златик, Златик, Златан, Златан, Златан! Златан!
Это финт. Это...
Жень, назад поверни!
Назад, хлопці!
Не-не, зеленый.
А, зелені?
Там відпочиває.
Жека, побіжи!
Жека есть.
Давай, Жека, твій!
Пас, Сем є!
Сему дай!
Раз,
Принимай!
Біжи до воріт, Жень!
обил!
Іди сам, іди, іди!
Да, Сем, молодець, молодець.
Хорошо!
Сем, назад, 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 назад.
Женечка, да, з гравцем, Жень, супер, да, з гравцем, з гравцем.
Златан, стоїм, Златан, стоїм, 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 стоїм.
Ти забери!
Іди, іди!
Да, і біжи!
Оп, оп.
Оу!
Златан, стоп, Женя, бери мяч, штрафний удар, Жека, бери мяч. Хочешь, Златан, удар?
Я до тебя вообще докричаться не.
Будешь попадать в ворота? Ворота будешь попадать? Последний раз, если сейчас не, не забиваешь, больше не бьешь.
Не спіши, потихоньку.
Златан, сейчас не забиваешь, больше не бьешь.
У нас є дві минути.
Жека, до воріт, Жень, до воріт піди, Жень, до воріт піди!
Візьми нормальний розбіг, Златан.
Да, отак, супер, Жень, да, да, да.
Давай, як Бекхем.
Жень, дивись і на Жека, і на добивання. Якщо м'яч втрачаєте, відразу назад.
По свистку.
Стой, разгоняйся нормально, Зла. Дальше. Підніми мяч. Сильно подъемом. Сейчас голову даст, гарантирую.
Женечка, ближче до воріт пробуй.
Вони гарно від, підпригують.
Хорош.
Єсть, красава.
Все, Златан, дальше б'єш.
Грищенко трепещить.
Кость, виходь.
Семік, біжи сюди, Нікітка, давай. Е, Лисенко, вставай, Лисенко, Нікіта, давай, Сем,
Кидайся. Давай, давай, бігом, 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 давай, давай, давай.
давай, попрацювати, Нікіта.
Виходь, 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 давай, Жека, умница, давай, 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 Нікітос, давай, твій.
Все, назад, Жека, падай, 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 падай. Да, да, назад іще. Златан, іще назад. Да, біжи, біжи, біжи.
Іди, Жека, іди, не спіши. І удар.
І удар.
Не!
Молодец.
Іще, Жек.
Добивай! Ай, штрафний дайте, упав же ж игрок.
Нікіта, працюй.
Хорош, Семик, умница.
Назад, назад треба!
Эд, да вы вдвоем, Эд!
Умница!
Эд, у тебя Даниэль есть!
То левый путь.
Дай Жеки, быстріше, Женя сам!
Дайте игрок.
Быстрей! Да не розбігайся, ну ёлки дрова, ну що ти за чебурек такий?
На м'ячик! Да, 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 побіг, побіг, побіг!
Я хочу це вирізати потім. Я хочу це вирізати.
Я буду це вставлять в будь-який момент.
Якщо хтось буде писати.
Злата, не спішіть, ви виграєте.
І не ту людину ти на плейлігу поставив коментатором, ой, не ту. Хорош.
Потисніть руки. Так, перемогли чотири два, здається.